Стояли ми за Протопопівкою. От, і нас дуже сильно гасила сто двадцятка, спаяна на базі газону. Її зловити ніяк не могли, тому що вона острілялась, від'їхала на сто метрів, острілялась, під'їхала на двісті метрів, острілялась, і ми, ну, не встигали давати координати, наприклад. От. Але ж, але ж, е, що ми зробили з моїм побратимом, це ми пішли їм за спину, там, де їздила оця от іменно сто двадцятка. От, е, закопали на дорозі дві міни противотанкових. От. Е, закопали, і ночі ми зловили от іменно цю сто двадцятку, бо після того вона до нас більше не, ну, нічого не прилітало. Іменно, ну, з тої бази. Але ж ми її зловили, і це нам плюс.